Йшов монах по пустелі і несподівано зустрів лева. Монах так злякався, що одразу почав молитися. Боже, прошу тебе, нехай у цього лева в цю мить з'являться християнські думки і почуття. Лев сідає, схиляє голову і каже: Господи, благослови і освяти їжу, яку я зараз їстиму. В магазин заходить жінка з великими формами і каже: Я б хотіла подивитись на купальник, у який я влізу. Продавчиня їй у відповідь: Я також. Знімай трусики і повертайся до мене задом. Ні, Петре, я взад не хочу. Та ти не бійся, Марічка, це не боляче. А от Оленка сказала, що боляче. Оленка так крутилась, що я не міг нормально потрапити, ось і вийшло боляче. Я соромлюсь. Марічко, ми одне одного зі школи знаємо. І взагалі, мені все одно, чоловік ти чи жінка. А ти можеш не дивитися? Як же я потраплю, якщо дивитись не буду? А ти на дотик спробуй. Нічого краще не придумала? Ладно, відкривай рота і ковтай. Тільки таблетка – це фігня, укол набагато краще. Як же дістало робити прививки від грипу цим жінкам з м'ясокомбінату? Дружина привела чоловіка до сексопатолога і каже: Лікарю, він не кохається зі мною, що я тільки не робила, а він, скотиняка така, тільки спить. Лікарка, досвідчена жінка, попросила дружину вийти з кабінету, щоб залишитися з чоловіком наодинці, і питає в нього: Ну і в чому ж справа? Я ж бачу, що у вас все з чоловічим здоров'ям добре. Ви що, дружину не любите? Лікарю, я дружину дуже сильно люблю. Просто я занадто чуйний. От дивіться, виходжу я зранку на роботу, а сусідка знизу питає: ти на роботу чи як? Я відповідаю, чи як? І ми з нею сексом займаємось. Приходжу на роботу, директорка питає: ти з поважної причини спізнився чи як? Я кажу, чи як? І ми з нею також займаємось сексом. Заходжу в обід в їдальню пізніше за всіх, а буфетчиця питає: ти обідати чи як? І все те саме стається. Лікарю, у мене на дружину просто сил вже не вистачає. Так, чоловіче, важке у вас життя. Вам довідку виписати чи як?